Толерантний вертеп ректорат українського католицького університету закликає відмовитись від персонажу житалихваря у різдвяних дійствах. Мовляв, образ вже віджив своє та некоректний по відношенню до інших націй. Чи втратить український вертеп, виконавши зі сценарію одного із героїв, дізнавалась Вікторія Васкевич. Ніяких чорних капелюхів та пейсів. Одного з найхаризматичніших героїв різдвяного вертепу пропонують залишити в історії Львів'яни на Таку пропозицію дивляться критично. Я думаю, це є неправильно. Це є... в той історичний період. Тоді образ жида там був присутній. Тому забирати його звідти я не думаю, що це є доцільним. Можна до всього причепитися, і чорти не треба, бо то нечиста сила. І Мені здається, що все гармонійно дуже. Жит ну, це є такий невід'ємний персонаж, який завжди повинен бути, оскільки він такий ефектний. Ну і нічого образливого, як, на, на мою думку, там немає в його образі. Це ж комедія, ніхто це не, не сприймає серйозно, Це просто як сказати, жарти, просто всі веселяються, всі люди всі прекрасно розуміють, це просто накручується проблема, штучно створюється. Українські євреї навпаки ж таке амплуа ж, да не розуміють. Директор єврейського благодійного фонду Адель Діанова каже, образ є не лише образливим для цілого народу, але й абсолютно нелогічним. Ми себе вважаємо громадянами України. Ми не розуміємо, чому в вертепах образ єврея подається в такому негативному, карикатурному, спотвореному вигляді. Чому це? Чому єврей – це ворог чужий, інакший. Бо ще раз кажу, я навіть не бачу під тим ніяких історичних підґрунтувань, тому що якщо це відтворені події народження Христа, то це перепрошую було в Іфліемі, і там, на жаль, було дуже багато жидів, і, мабуть, всі були жидами. Віцеректор Українського католицького університету Мирослав Маринович один із ініціаторів звернення, каже, не обов'язково образ навіть заміняти кимось. Ірода смерді та чорти цілком достатньо. Не потрібно шукати ворога в комусь іншому та штучно створювати образ, який втілюватиме зло. Ми забуваємо про кілька дуже важливих речей, чи нам подобається, що в російських фільмах хохла завжди. Показують як зрадника, як такого собі малороса, який там танцює, е, е, такий пришелепуватипувати. При, нам це подобається. Це ж так само традиційно для Росії. Ми хочемо, щоб такий образ був там. Не потрібно з персонажа робити і заборонений пліт, каже Маринович. Заклик ректорату є швидше рекомендацією, ніж забороною. Що, е, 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 да. Люди повинні самі усвідомити, що образ жида вже давно пора замінити на якесь сучасніше соціальне лихо.